Тому що вона вже дуже давно приймає різних іммігрантів, різних людей, різних національностей, в яких відбуваються такі ситуації, різних біженців. Тобто вони розуміють, що вони дають людям можливість заробити, а ви далі вже самі там якось. Вот, оцей перший етап, скажімо так. А, а тут же виходить в Німеччині, ти повністю всім забезпечений, і ти виходиш в такій ситуації, що ти потім сам маєш себе забезпечувати. А в Канаді ти вже став у цю струю, і ти вже розумієш, що окей, або я вивожу, або я не вивожу. Е, я сподіваюся, ви зрозуміли ось таку тонку межу, яку намагалася я тут розказати, про те, що е, в Канаді краще можливості дала країна, тому що вона не дала оцього якогось такого очікування зайвого, чи як це по-іншому назвати, я не знаю. Тобто ти, люди, ті, які приїжджали в Канаду, вони приїхали, вони отримали там перші ці три тисячі, да? Вони спробували працевлаштуватися, вони там пожили, зрозуміли, що не підходить. І все, в них вже немає марних надій, вони там поверталися назад. А в Німеччині оцей момент ще з людьми відбудеться, тому що вони зрозуміють, що а що робити, нас тут країна не тримає, ми будемо повертатися назад. Хоча при цьому наразі Німеччина продовжила статус двадцять четвертого параграфа до березня двадцять шостого року. Тому невідомо, може, знаєте, вона ще в майбутньому надасть право там і довше перебувати всім цим людям, які приїдуть. Вот, тому такі справи. І оце таке питання, воно розв'язалося у мене в голові, і, чесно кажучи, я дуже рада за це, тому що в мене склалася приблизно картинка, де краще. От якщо ти середньостатистична людина, ти хотів поїхати і туди, і туди, то якби ти там поїхав в Канаду, попробував, то ти б тоді вже якби більший мав горизонт, да? От, але, ну, склалося, як склалося. Тут уже неможливо це судити. От, тим більше багато людей і в Канаду їздило, і в Німеччину поверталося, тому це вже таке, це вже е, другорядний момент, скажімо так. Так що так, такі справи. А ви що взагалі думаєте з приводу цієї ситуації? Я, звісно, вірю в нашу перемогу, але я розумію, що людям треба готуватися до всього і не просто, типу, розраховувати там на країну чи ще на когось, бо цей час просто пройшов. І навіть я розумію, що ну, мені ні на кого розраховувати. У мене величезна відповідальність за мою родину, за моїх батьків і навіть живучи в Україні, працюючи, я розумію, що все рівно треба робити більше, треба більше. Ну, в общем, це вже <laughs> тема для іншого випуску. Так що, да, буду чекати ваші відповіді, що ви думаєте, як взагалі складеться ситуація з тими, хто в Німеччині, з тими, хто в Канаді і хто в даному моменті в плюсі знаходиться. Дякую вам і на зв'язку.